Усім доброго дня! Ось так, ми маємо такий дах. Тут будемо чіпляти з Божою допомогою вісім панелей. First Solar серія шість плюс. Ну що, з Богом! І так, встановлено вже дев'ять шурупів. Ось, натягну, я натягну спочатку е, нитку від, край, від крайнього до крайнього, а потім вже е, по них дивився, чи в мене всі ті рівно. Шурупи я вкручував з стриху з середини в, строп, в стропіла, направляючи, які йдуть отак. Отак вони йдуть. Так, так. Тому що ці, е, як називаються, поперечні, горизонтальні, е, обрешітка, вона, е, скажімо так, товщина її два сантиметри, це ну, дуже мало. Тому включився в стропіла. От. Зараз вилізу, покажу вище. Ось, виходить, ми зараз на горищі. От маю майже оці стропіла, я вкручувався. Оці. Тут, виходить, три сантиметри. три сантиметри товщина і чотирнадцять висота. От шуруп, який вкручується. Він має всього двадцять сантиметрів. І виходить, мені треба саме в цю стропілу, а не в направляючи вкручуватися. Бо направляючи тут, де вона йде тут? Ага, от вона десять сантиметрів і два сантиметри висоту. Ну, це два сантиметри, це дуже мало, воно просто буде погано триматися. І розкажу вам секрет, як я вкручився в це стропіло. Тобто е, тут виміряємо центр, але якщо ми без спеціального приладу будемо, то ми можемо десь вийти там чи так, чи так, дев'яносто градусів, чи взагалі отак. Зараз покажу, що я використовував. От. А використовував я ось таку штуку. Купив в Епіцентрі. Тут виставляється кут. Дуже зручно. Так собі виставляється сверло, в мене вісьмерка. Якщо цей шуруп десятки, то беремо вісьмерку. Приставив собі, виміряв кут, затиснув і сверлю. Тут в мене чітко дев'яносто градусів. Дуже зручно, дуже класно. От, так що дуже мені мене спасла ця штука, бо так самому визначити просто нереально. От, і вкручую я через, то виходить, одна, одну вкручую, другу пускаю, другу вкручую. Ось таким чином воно виглядає. Замаз, замастив я все це е, додатково ще спеціальним герметиком для зовнішніх робіт на даху каучуковим. От.
Щоб, якщо резинка, щоб резинка була вся покрита від ультрафіолету і щоб вона не цей, не протікала, то зверху ще така очікує герметику. Так, зараз буду ставити направляючі металеві ці. От і нижня направляюча вся виставлена, закручення, все зроблено. От так воно виглядає. вісім сантиметрів від черепичі, від нижнього, нижньої точки до профілю. вісім сантиметрів. Ось і нарешті закінчили ми монтаж цих панелей. Ми вже його раніше закінчили, знімаю відео трохи пізно, вже лютий, дев'ятнадцяте лютого двадцять четвертого року сьогодні. От що хочу сказати. Дані панелі підключені послідовно, дві послідовно і так чотири послідовних плеча, і з, і з даху йде два провода, плюс і мінус шість квадратів сонячний, сонячний кабель. От. Дані панелі цікаві тим, що це набагато краща технологія, ніж монокристалічна. От, це краще, тому що вони працюють в пасмурну погоду краще. Дані, дані панелі американського виробництва фірми First Solar, серія шість плюс, чотириста п'ятдесят п'ять ват одна панель. Дан, вони, кра-, вони краще працюють в пасмурну погоду, я вже казав, і в них вольтаж однієї панелі холостого ходу двісті двадцять вольт. Получається, в мене тут йде з даху чотириста п'ятдесят вольт, грубо кажучи. От. Кому цікаво про ці панелі, тому що в інтернеті дуже мало інформації, підписуємося на канал, от, ставимо лайки, і я буду в подальшому знімати більш цікавіші відео самої панелі, вилізу на дах, знімлю, як вона зроблена, вона краще по якості, чим китайська, як небо і земля. От, тому, кому цікаво, підписуємося на канал і далі будуть цікаві відео виходити про їхню генерацію. Всім дякую.